Анатолій Валевський. Квіткове янголятко. Життя квітів наповнено яскравими фарбами, ароматними пахощами та чуттєвою романтикою, але, на жаль, швидкоплинне. І хоч говориться, що ніщо не вічне під місяцем, проте хочеться, щоб миті справжньої краси тривали, якщо вже не нескінченно, то хоча б якнайдовше. Але тут вже раз на раз не доводиться. І ось як дивно часом буває. Букет міцних свіжих квітів, які ще вранці росли в оранжереї або в саду, до вечора несподівано в'яне, втрачаючи привабливість і аромат. А інший, зібраний з тендітних ніжних суцвіть, які, здається, і легкого вітерця бояться, на диво оточуючим зберігає пишність і хвилюючий запах тижнями, а то й довше, немов зачарований таємничим чарівником. Чому так трапляється, ніхто не знає. Щоправда, один старий садівник, який знає багато секретів рослин, розповів про маленького квіткового янгола, зберігача букетів, подарованих коханим. Якщо квіти піднесені від люблячого серця і прийняті з таким же взаємним почуттям, то янголятко старанно стежить, щоб вони пахнули якомога довше, радуючи закоханих і зберігаючи їх почуття від життєвих негараздів. Але якщо у когось із двох у душі не мерехтить іскра кохання, то маленький хранитель покидає їх, і квіти безповоротно в'януть. Втім, і почуття без щирої взаємності поступово згасають та обсипаються висохлими суцвіттями. Іноді десь біля пишного букету бузку або інших квітів, які довго не втрачають своєї свіжості, можна побачити статуетку маленького порцелянового янголятка з доброю усмішкою. Як знати, можливо, це він, той самий таємничий хранитель?